Найперше повідомили, наразі кількість вбитих, поранених та полонених кіровоградців уточнюється. Втім, навіть без статистики Олег Молчанов запевнив, справи не настільки плачевні, як стверджують в деяких виданнях-панікерах. Крім того, заступник комісара підтвердив інформацію про створення батальйону «Чорний ліс». До нього увійде 400 добровольців. Нині батальйон, що квартирується в Олександрівському районі, майже сформовано.
На минулому тижні була розширена така прес-конференція, да, командування батальйону, от, де журналісти ставили запитання свої, мені прокоментувати більш нема чого. Я знаю тільки те, що ви знаєте. Він не входить до складу Міністерства оборони, формується виключно добровольцями.
Крім того, замкомісара запевнив, вже місяць ведеться закупка та забезпечення військових осінніми утепленими комплектами форми. Відсоток виконання цього завдання – 70% від необхідної кількості. Поки що справляються за рахунок державних асигнувань, однак від допомоги волонтерів армія, звісно ж, не відмовляється.